1 жовтня в Україні розпочалась осіння призовна кампанія на строкову військову службу. Триватиме вона до 30 листопада. За цей час планують набрати 11 тисяч строковиків віком від 20 до 27 років. Лави Збройних сил України та інших військових формувань поповнять 400 призовників з нашої області. 160 чернігівців отримують повістки до ВСУ, 170 у Нацгвардію, 38 до повітряних, а 15 до морських сил та 30 чоловік до Держслужби спецтранспорту.
Кожний військовослужбовець, який буде призиватися на строкову службу, обов'язково проходити і розпочинає свою військову службу з навчальних центрів. Не один військовослужбовець так, щоб його призвали безпосередньо в якусь військову частину, і він вже розпочав виконувати свої обов'язки, такого не буде.
Громадяни України у віці 18 та 19 років можуть піти служити, але лише за власним бажанням. Служба в армії триває півтора року для осіб з середньою освітою, з вищою – рік.
З метою підняття і більш якісного забезпечення соціального стану кожному військовослужбовцю, який призивається на строкову службу, буде виплачуватися дві мінімальні заробітні плати. На сьогоднішній день це буде становити десь в межах 2 740, так, якщо точно посчитати, 2 740. Значить, порядок виплати цієї надбавки або премії, або, так сказати, матеріальної допомоги при призові на строкову військову службу безпосередньо у військовому комісаріаті під час призову буде працювати представник банку, Ощадбанку, який буде виписувати їм карточки, і по прибуттю безпосередньо до місця служби, і по прибуттю грошей на цей рахунок його, на карточку, будуть присилатись гроші.
Ще один вид комплектування Збройних сил – прийняття на військову службу за контрактом. Охочі пройдуть професійно-психологічний відбір для відповідності установленим вимогам проходження військової служби.
Ми прекрасно розуміємо, що люба служба, особливо за контрактом, якщо буде нормальна, прекрасна мотивація, вона забезпечиться. Є тенденція того, що дуже багато бажаючих і представників жіночої статі, да, і приходять, і бажають проходити військову службу, і ми їм надаємо можливість вибору проходити військову службу в тих частинах або проходити навчання в навчальних центрах, особливо навчальні центри зв'язківці, є медичні працівники, є підготовка спеціальних кухарів, тобто там, де можна використати жіночу направленість і військові спеціальності, де можна розміщати військовослужбовців жінок. Тенденція є, бажаючі теж є.
Для вдосконалення та більш якісного проведення призову на строкову військову службу за контрактом та мобілізації в області розпочали функціонувати ще чотири нові районні військкомати.